Закинуте приміщення під мостом поблизу Південного Бугу віднедавна стало кав'ярнею. Хмельницькій міській тергромаді вдалося передати його в оренду завдяки онлайн-аукціону в системі «Прозорро.Продажі».
Люди надають послуги, сплачують досить таку пристойну оренду. Мешканці Хмельницького можуть насолодитися смачною кавою або тістечками з виглядом на нашу прекрасну річку. Власне, чудовий ресурс, відкрито проводити конкурси, немає можливості жодних зловживань.
Про приміщення та земельні ділянки, які громада надалі готова передавати в оренду, говорили сьогодні в обласному центрі на регіональному заході «Інвестиційне меню від Хмельниччини на державних аукціонах».
Ще раз наголосимо на тому, що у нас до цієї пори вільний половину другого поверха дитячого світу. Я думаю, що хтось обов'язково зверне на то увагу, адже приміщення в самісінькому центрі відремонтоване і обов'язково має використовуватися, приносити людям прибуток, громаді прибуток, а містянам користь. Сотні об'єктів передані в оренду, частина об'єктів менш успішно, частина більш успішно, але є об'єкти, в яких вартість оренди зростала в десятки разів.
Організатори заходу акціонерне товариство «Прозорро.Продажі» зібрали представників місцевого бізнесу та органів місцевого самоврядування з усієї області. Обговорили можливості та виклики під час роботи з системою. Завдяки заходу сподіваються залучити ще більше інвесторів для успішної реалізації об'єктів на онлайн-аукціонах.
В першу чергу це земля, це оренда землі, продаж землі, це об'єкти малої приватизації, іншого продажу, це приміщення, продаж або оренда нерухомості, здебільшого комерційної.
І надіємося на гарний результат від бізнесу, який зацікавляться і будуть вкладати, розвивати Хмельниччину, тому що, як би там не було, але Хмельниччина – гарний регіон, що стосується і земельних ресурсів, ну і майнових.
Представники громад розповідали про комунальне майно, яке готові виставити на онлайн-аукціонах. Красилівська громада, до прикладу, нині оголосила про продаж двох лотів, а саме земельних ділянок. Цьогоріч у громаді вже успішно провели 7 аукціонів.
Є в нас такі лоти, які набирали від стартової ціни майже 200%. Земельна ділянка для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, і ціна за 1 гектар становила 40 тисяч гривень. Та як в нас от мінімальна була 13-15 тисяч, то це найвища була ціна 40 тисяч за гектар.
Ми бачимо, що завдяки інвестиційному меню бізнес більше приходить, громади більш зацікавлені в тому, щоб виставляти більше лотів, а це, в свою чергу, гроші в місцеві бюджети, які дозволяють розвивати економіку.
На Хмельниччині більшість аукціонів, а саме 65%, стосувались земельних торгів, третина – малої приватизації і лише трохи більше відсотка – оренди державного та комунального майна. За 2024 рік доходи громад з усієї області завдяки системі «Прозорро.Продажі» склали більше 127 мільйонів гривень. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.